Друзі, гляньте, хто у нас. Це Настя, учениця п'ятого потоку. Вже пройшло скільки? Багато потоків, і Настя зараз розкаже, як у неї справи. Настя, як у тебе справи?
<laughs> Всім привіт! Е, ну, справи супер. Е, Насправді я працюю, я розвиваюся.
Ти ще в таргеті.
Да, ще працюю, не злилася, не дочекаєтеся.
Ще працюєш. Не слилась. Які в тебе... <laughs> Які в тебе результати, скільки в тебе зараз клієнтів?
Е, дивіться, наразі в мене дванадцять клієнтів.
Ага.
Е, трошки я їх зменшила, тому що стараюся працювати в різних руслах.
Ага. Ага.
Е, ось, е, дванадцять клієнтів.
Клас. Який в тебе зараз середній місячний дохід в таргетованій рекламі?
Е, ну, дивись, по клієнтам десь п'ять двісті в мене виходить.
п'ять двісті.
По клієнтам, ну, доларів.
Це гривень, злотих, доларів. п'ять двісті доларів?
п'ять двісті доларів. І плюс,
Тобто ти е, дівчина, яка заробляє п'ять двісті доларів в таргеті.
ні, ну трошки більше. Ну, ще плюс в мене, е, я вчу так само і я консультую. Тобто е, ще з, звідти також,
Клас. Тобто разом скільки виходить?
ну, я думаю, що до трьох тисяч доларів це точно є. Тобто, да.
Разом з всім.
Е, окремо.
А, це окремо. То разом виходить вісім.
Десь до вісьми, да. Да, я думаю, до вісьми є.
вісім тисяч доларів.
Да.
Ого, вісім тисяч доларів, друзі. Жесть, слухай, ну...
Але я дуже стараюсь, я працюю, я, ну, я дійсно, я дійсно стараюсь.
Ага.
Просто я, да, я хочу, я хочу максимально, знаєш, тобто я, я вирішила, що це моє, це моє місце.
Клас. Ага. Ага.
Е, от, але, ну, тобто я не хочу тільки закінчувати просто на налаштуванні рекламі. Е, да, я хочу, мені це цікаво.
В агентство хочеш ти.
Мені, е, агент,
Ага. Тобто в агентство це ще додаткова реклама, Google, сайти, консультації.
е, да, консультації, да, да, але я хочу далі, далі, далі розвиватися.
Ага.
Мені це дуже цікаво.
Коротше, тобі тут прикольно.
Да, мені це прикольно. А тобі прикольно?
<laughs> Да, мені теж дуже прикольно.
<laughs>
Слухай, а скажи, будь ласка, коли ти йшла, чому пішла взагалі в таргетовану рекламу?
Да.
Я вже питав тебе тисячу разів, але спитаю тисячу перший.
Давай, я дам тисячі перший раз відповідь.
<laughs> Ага.
Тут класно, тут вільно, е, я вільна в своїх рухах. Е, можливо, я не настільки вільна там, може, в своєму часі, да, тому що ми самі підбираємо свій ритм, да, але е, я вільна, тобто я можу, коли хочеш, поїхати відпочити, да, потім, окей, я тиждень, попра-, я тиждень відпочину, да, тиждень потім попрацюю так е, плотненько, хорошо, да.
Мгм. Ага.
А якби я ходила на роботу, цього б не було, да, тобто
Тобто чого саме? Відпочинку чи...
не було би вільних рухів, життя вільного, да?
Ага.
Я можу в будній день піти собі просто, не знаю, з кимось зустрітися, да?
Мгм.
Я, я можу жити, ось, я можу в будні дні, тобто те, що нам важливо.
В будні дні.
Ось, і, да, і через це я вибрала таргет.
А ти це розуміла, що так буде?
Е, ти знаєш, е, насправді, десь, десь да, далеко я могла це розуміти, да?
Ага.
Але десь до цієї точки, на якій, можливо, я зараз, і вона не кінцева, то Ну, я прагнула, отак можу сказати.
Ага. Клас. А що було до таргету? Що тебе е, спону... Ну, от що було першочергове, що тебе спонукало піти в таргет і чим ти займалась до таргету?
Угу. Дивись, до таргету я не працювала.
Ага.
Е, ну, типу, ми переїхали, почалась війна, ми переїхали в Варшаву, ну, працював тільки чоловік. Я, е, е, ну, було непогано, але я, чесно, я шука...
Ну, значить, теж було непогано. <laughs>
не було непогано. Тобто я могла не працювати, але я шукала, що буде цікаво мені. Ну, по правді.
Ага.
Тобто не просто іти десь чимось займатися, або займатися, відкривати магазинчики і продавати кофточки. Ні, тобто, але це теж ок, да?
Мгм.
Кожен вибирає своє насправді.
Ага.
Е, Але я хотіла, що буде мені до душі, що буде мені цікаво в першу чергу, чим я захоплюсь. Да?
Ага. А що ти знайшла цікавого в таргеті?
І
От на самому початку, до того, як ти поняла вже, як тут.
дивись, я насправді бачила результати твоїх учнів, да?
Ага.
Е, і я розуміла, що тут є гроші, і я ж теж їх можу заробити, да?
Мгм.
Я нічим не гірша, чим твої учні попередні, да?
На яку ти суму спочатку розраховувала?
Я взагалі не розраховувала. Ти знаєш, я не ставила собі ціль. Коли я вже заробила дві тисячі доларів, я така думаю, та що дві? Якось мало, можна, можна і більше.
Ти на, на, на курсі скільки заробила, нагадай?
сім дев'ятсот.
сім дев'ятсот на курсі. Ого.
Да, сім дев'ятсот. Е, я думала, можна більше. І ти знаєш, коли ти вже маєш е, е, мала, да, ну, цю суму, якби ти не хочеш нижче спускатися, ти хочеш дійсно більше, більше.
Факт.
Да? Ясне діло, місяць на місяць не приходиться. І є і е, можеш і замучитись, можеш десь і... Ну, я не скажу, в мене не було ні разу вигорання.
Клас.
Я могла просто відкласти роботу, да, не брати клієнтів, просто відпочити.
Клас.
Але вигорання не було, бо я на сто відсотків розумію, що це, типу, моє місце, по правді, да.
Топ, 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 топ.
Тобто зараз я впевнена в своїх діях, я впевнена в своїх якихось словах, да.
Мгм. Мгм.
Е, це час. От час е, просто місяць за місяцем я розвиваюся, я стараюся бути краще, я стараюся давати якісь відповіді своїм так само клієнтам, да, і щоб не бути якоюсь там, мене запитають, а я не знаю, що сказати.
Клас.
Ну, типу, непрофесійною в такому плані.
Клас. А виходить, ти пішла, щоб шукати щось своє, так? Тобто,
Да, я пішла, чого в таргет?
так.
Я пішла, щоб я, да, щоб я працювала, щоб я насолоджувалася своїм життям. Не просто, типу, робота задля роботи. Я пішла робота для кайфу, щоб в мене була. Да, да, да.
Ти подумала, що таргет — це от саме та робота для кайфу.
Е, ну, я не знала, але я думала, да. Коли я вже пішла на курс, я почала заробляти, думаю, ну, в принципі, мені тут подобається, можна, можна затриматися тут, да, да.
<laughs> Заход. Клас. Слухай, дуже круто. Ти мама. Як ти поєднувала сім'ю, дітей і роботу?
Мама.
Сказати чесно,
Максимально.
е, дитина в садочку до шостої години, після садочку чоловік до вечора. Я макс...
А, тобто ти...
Я просто делегувала на період навчання дитину.
<laughs> Клас.
Да, правда.
Клас.
Тобто це підтримка насправді чоловіка ще була, бо він бачив, наскільки мені важливо, наскільки мені цікаво.
Мгм.
Е, почався курс, він каже, давай відпочинемо. Ми поїхали в Туреччину. Я сиділа, всі коктейлі п'ють на, на тусовці, я як налаштовувати рекламу на ліди? Ну, розумієш?
Клас.
Тобто я настільки хотіла і горіла. Тому я й кажу всім, що коли ти хочеш, воно в тебе буде. Не просто, типу, ай, ну я хочу бути таргетологом, бо я хочу бути як Віталік.
Мгм.
Але до цього рівня треба дойти, розумієш?
Факт. Треба старатися.
Тобто це треба старатися.
Як зараз шукаєш клієнтів?
Дивись, я їх зараз насправді не шукаю.
Вони тебе самі знаходять.
Вони мене якось, да, працює дуже класно сарафанне радіо, рекламу рекомендують.
Рекомендую тебе.
І мені настільки це приємно, тому що вони пишуть отакі от е, повідомлення, і в кінці я хочу, щоб мені налаштовували рекламу.
Клас.
І я, ну, мені це дуже приємно, тому що я стараюсь з кожним клієнтом дійсно е, бути, давати йому віддачу.
Мгм.
Е, не просто взяти клієнта, попрацювали і до побачення. Ні, я дійсно працюю на ел ті ві, да, щоб ми довше з ним були.
Мгм.
І е, я стараюся, щоб е, клієнт, будучи зі мною, йому було комфортно, да, тому що він мені довіряє свої гроші і якби, ну якось отак.
Мгм. Клас. Чи варто, е, чи варто йти новачкам, які хочуть почати заробляти в онлайні таргетовану рекламу?
Варто.
Вартує того.
Вартує того. Ну, дивись, навіть мій приклад, мені здається, що це теж е, дуже класний приклад.
Кайфовий приклад.
Ну, насправді, якщо так взяти, да, тому що,
Ну, раз, умовно, е, цей заплатив, і потім все, все життя по п'ятерці плюс.
да,
Чи хороша це робота для жінок, які хочуть почати також заробляти і от вийти до таких результатів, як ти?
тобто ти дав відповідь, да, сам на своє питання, тому що е, воно таке є, я це зробила, е, старалась, робила, е, якось встигала, да, і дитину, і сім'ю, і, і все, да.
Мгм.
І, ну, і в першу чергу не, не забувала про себе.
<laughs> Клас. Як змінилось твоє життя з таргетом?
Е, ти знаєш, мені здається, е, змінилась я всередині, е, тому що м, я стала, можливо, я стала вільніше, тому що коли ми приїхали сюди, да, в мене не було роботи. І якби все одно, коли ти сидиш без роботи, ти більш таки зажатіше. Я стала вільніше, я стала е, Напевно, більш усміхненіша, впевненіша. Да? Тобто я не скажу, що я не впевнена, да? Але впевненіша в тому, що я роблю. Отак от.
Клас.
Е, я можу...
Ти казав, ти часто подорожуєш, я бачу в тебе в Instagram.
Да. Люблю.
<laughs>
Е, да, я можу подорожувати. Тобто, ти знаєш, е, я можу просто взяти там білети, да, з подругами і полетіти. Е,
Куди, куди літала останні рази?
останні ми були в Мілані, в Портофіно і на Комо.
Клас.
І в Римі.
Клас.
І в Римі, да.
Це завдяки таргету?
Завдяки таргету.
Ого, клас.
Да. Ну, це просто гроші були на карточці, і тут і полетіли, да.
І полетіли. Клас.
Да.
Що ти е, можеш сказати людям, які хочуть піти, але бояться? Вартує боятися?
Ні, не бійтесь. Це, напевно, моє перше завжди, про що я говорю, не бійтесь. Не бійтеся, тому що воно того вартує. Коли е, на даний момент ви йдете на курс, да, на курсі є люди, які вам допоможуть, які підтримують, да, е, класні куратори. І, е, знаєте, насправді ще на хвилину, е, дуже багато залежить ще від куратора, який біля тебе, да? Тобто він теж тобі допомагає. І, і коли ви приходите на курс, ви як під крилом, да?
Угу.
Ти подаєш інформацію, да, по, по суті свою, да, куратор її якби добиває і засвоює цю інформацію.
Угу.
Тому немає що переживати. Є чіткий алгоритм, є чіткі дії, є усі інструменти, просто бери і працюй. Тобто, ясне діло, що кожній людині треба розвиватись. Кожна людина, це не, це не означає, що закінчивши один курс, ми йдемо, ми перестаємо вчитися. Ми далі вчимося, вчимося. Мені здається, ти так само вчишся, да?
Я вчусь кожен день.
Отож то. І це класно вчитися і е, бути ще більш цікавішим і давати якісь нові фішки, нові лайфхаки для своїх клієнтів і, не знаю, для учнів так само. Тому немає чого боятися, вперед. Е, там, де страх, там будуть, там великі гроші. Отак от.
Молодець, Настя, просто топовий результат.
Давай.
Молодець.
Дякую. І тобі дякую.